Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас четвер, одинадцяте січня. До вашої уваги урок мистецтва. Тема нашого уроку – подорож до Німеччини та Австрії, створення моделі годинника, техніка за вибором, природні матеріали, кольоровий папір. Встаньте, діточки, рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться й до себе, привітайтесь, добрий день! Наша мандрівка продовжується. Вирушаємо до Німеччини та Австрії. Дайте відповіді на такі запитання. Що ви знаєте про Німеччину? Чи відвідували цю країну? А зараз я пропоную здійснити віртуальну подорож Німеччиною.
Німеччина – держава в Центральній Європі, одна з найбільших і найбагатших країн Європейського Союзу, омивається Північним і Балтійськими морями. Німеччина складається зі шістнадцяти федеральних земель і є федеративною державою з парламентською формою правління. Німеччина є одним з найпопулярніших напрямків для відпочинку та подорожей. Країна надзвичайно різноманітна – від піщаних пляжів Балтійського і Північного морів до гірських ланцюгів Альп на півдні, від похмурих лісів і мальовничої природи Шварцвальда до безкраїх полів сільськогосподарських регіонів, від виноградників долини Рейна до крейдяних скель Рюгена. По Німеччині протікає величезна кількість річок. Найбільші з них – Рейн, Дунай, Ельба, Одер. Найбільше озеро – Боденське, площею понад п'ятсот квадратних кілометрів і максимальною глибиною двісті п'ятдесят метрів. Столицею Німеччини є місто Берлін, розташоване в північно-східній частині країни на берегах річки Шпрее. Це одне з найбільших міст Європи. Візитною карткою міста є Бранденбурзькі ворота з контрольно-пропускним пунктом Чарлі, одним із символів Холодної війни. Економічний центр Німеччини – місто Франкфурт на Майні. Також це, напевно, найсучасніше місто країни з хмарочосами та безліччю нових будівель. Гамбург – це друге за величиною після Берліна місто Німеччини, великий яхт-центр країни, одне з найбільших морських портів Європи. Кількість мостів складає дві тисячі чотириста. Гамбург вважається одним з найбагатших міст Німеччини. Тут розташовані офіси торгових фірм, банків і страхових організацій.
Більшість старих будівель міста були зруйновані під час війни. Символ міста – сто тридцятидвохметрова вежа церкви Святого Міхаеля. Бремен – одне з найдавніших міст Німеччини. Традиції торгово-купецького міста наклали відбиток на зовнішній вигляд сучасного Бремена. Центром Бремена вважається стара ринкова площа з ратушею і собором Святого Петра. Тут же знаходиться будівля міського парламенту, середньовічні бюргерські будинки, які збереглися, та символ міста – десятиметрова скульптура Роланда. Багато цікавих міст розташовано в Баварії. Безумовно, заслуговує на увагу її столиця – Мюнхен, третє за величиною місто Німеччини, яке розташоване поблизу Альпійських гір на берегах річки Ізар. Більш ніж сімсот п'ятдесят років до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Мюнхен розвивався як королівська резиденція. Це сприяло розвитку культури, облаштуванню міста, залученню сюди відомих вчених, художників та скульпторів. З інших цікавих міст слід відзначити столицю Саксонії – Дрезден. Дрезден – резиденція курфюрстів Саксонії з середини шістнадцятого століття, місто в стилі бароко. В вісімнадцятому столітті Дрезден досяг найвищого розквіту. У той час була побудована більшість найбільших і найцінніших для світової культури архітектурних споруд. Це, перш за все, палацовий ансамбль Цвінгер, протестантська церква Богородиці Фрауенкірхе, побудована трохи пізніше католицька придворна церква Хофкірхе, що має статус кафедрального собору та називається катедраль. У Німеччині розташована велика кількість замків, найвідоміші з них – Кайзербург в Нюрнберзі, Нойшванштайн, Гогенцоллерн, Гейдельберг, Вартбург, Хоеншвангау. Дуже відомими є пам'ятники сакральної архітектури, старовинні собори та церкви. У Північній Німеччині та в Баварії збереглися грандіозні шедеври готики.
Так, ось ми з вами і здійснили віртуальну подорож Німеччиною. Подорожуючи Німеччиною та Австрією, наші друзі звернули увагу на різні годинники, що прикрашають верхівки палаців, храмів, веж. Вони дізналися, що місцеві майстри – віртуози цієї справи. Годинники декоративні коштовним камінням, оздоблені золотом і сріблом, інколи розписані. Це справжні витвори мистецтва. Роздивіться годинникову вежу в місті Мюнхені.
Розгляньте оздоблення стрілок годинника та зображення рухомих фігур. Які види мистецтва поєдналися? Пригадайте, форма – це зовнішній вигляд предмета. Декор – це сукупність елементів, що становлять зовнішнє оформлення предмета. Розгляньте годинники. У чому полягає оригінальність їх форм і декору? А зараз пропоную невеличкий відпочинок. Фізкульт-хвилинка.
А зараз, дітки, ми з вами перейдемо до практичної частини нашого уроку. Але спочатку підготуємося до роботи. Пригадайте правила роботи з ножицями. Пригадайте правила роботи з клеєм. Створіть модель годинника, техніка за вибором. Для оздоблення використовуйте природні матеріали, кольоровий папір. Але спочатку перегляньмо відео.
Ось такі чудові годинники ви можете створити самі. Розгляньмо послідовність виконання. А зараз трішки відпочинемо. Гімнастика для очей. Трішки відпочили і закінчуємо свої роботи. Продемонструйте власні вироби, сфотографуйте і надішліть мені на адресу або електронну поштову скриньку, або на Viber. Ну що, шановні діти, ми з вами закінчили практичну частину. А зараз на дозвіллі дослідіть, які годинники є у вас вдома. Зверніть увагу, якої вони форми, як оздоблені. Поцікавтесь, у яких казках та музичних творах події були пов'язані з годинниками.
Знайте більше.
Протягом тисячоліть люди винаходили різні пристосування для вимірювання і спостереження за часом. І, безперечно, головним технічним винаходом серед них декілька століть залишався механічний годинник. І сьогодні ви дізнаєтеся про найдивніші часоміри наших днів. Годинники на феромагнітній рідині «Феролік». Сьогодні багато хто вже знає, що таке феромагнітна рідина. Її дивовижна властивість – незвичайна реакція на магнітне поле. В інтернеті є багато відеороликів, де можна помилуватися цим видовищем. Тож не дивно, що винахідники вирішили використати цю властивість для виготовлення годинника «Феролік». Цифри, які вказують час, формуються з дрібних частинок крапель. Ефект досягається за рахунок впливу магнітів, прихованих за екраном циферблата. А сама феромагнітна рідина затиснута між двох стекол. Годинники придумав дизайнер з Голландії Зельф Коельмо, але не без допомоги фахівців технологічного університету Ейндховена. На жаль, в маси продукт не пішов. Було випущено лише двадцять чотири екземпляра, які розпродавали як твір мистецтва за великі гроші. Можливо, зараз і є аналоги, але годинники Коельмо вражають натуральною динамікою крапель, які рухаються непередбачуваним чином, що підсилює візуальний ефект. Настільний годинник «Хрономінц». Кращі майстри південно-корейської компанії Abrasax Design Group розробили і виготовили унікальний кінетичний годинник, який не має циферблата. Замість стрілок або дисплея час вказують металеві кульки, розташовані на трьох рівнях. Другий знизу лоток – це години, а два верхніх – хвилини. Так само є четвертий, найнижчий жолоб, по якому кульки розганяються і повертаються в механізм. А підіймаються вгору вони за рахунок вбудованого акумулятора. Конструкція виготовляється з алюмінієвого сплаву, золота, латуні і дуба. Годинники випускаються обмеженим тиражем, а їх вартість близько десяти тисяч доларів. Годинник Million Times. Цей годинник представляє собою інсталяцію з двохсот вісімдесяти восьми аналогових годинників, а п'ятсот сімдесят шість електричних моторчиків змушують їх стрілки рухатися незалежно одна від одної. В результаті на стіні, як на цифровому дисплеї, відображається час. Крім цього, за рахунок безлічі незалежних стрілок на дисплеї можна відобразити написи або влаштувати чарівний геометричний танець.
Ця унікальна задумка народилася в шведській дизайн-студії. На жаль, побачити цю інсталяцію живцем уже не вдасться. Вона створювалася спеціально для виставки Design Days Dubai дві тисячі тринадцятого року. Пишучий годинник Jaquet Droz. Ця унікальна машина підказує, котра година без всяких дисплеїв чи лампочок. Вона його записує на листок паперу. Створений компанією-виробником швейцарських годинників елітної категорії Jaquet Droz механізм є справжнім дивом. Його збірка проводилася повністю вручну. У друкарському годиннику використовується понад тисячу двісті деталей. Вартість машини склала триста п'ятдесят тисяч доларів. Механізм захищений декількома патентами. Так що це вже точно унікальний об'єкт годинникового мистецтва. Годинник Корпус Клок. Це, мабуть, найбільш незвичайний механічний годинник. Він має діаметр півтора метри і складається з трьох різних за діаметром циферблатів, які відміряють з внутрішнього кільця до зовнішнього години, хвилини і секунди. А зверху на корпусі восідає коник, один крок якого дорівнює одній секунді. Ця ж секунда дублюється на зовнішньому колі, коли годинник пролітає повний цикл по циферблату. Цікаво, що коник виконує не тільки декоративну функцію, це так званий кониковий спусковий механізм маятникових годинників, винайдений Джоном Харрісоном в двадцятих роках вісімнадцятого століття. Механізм відображення часу так само унікальний. Усередині годинника постійно горять сто вісімдесят світлодіодів, по шістдесят на циферблат, але ми можемо бачити тільки одну поділку на кожному циферблаті, тому що механізм відкриває тільки одну щілину, через яку потрапляє світло від світлодіода. Аби краще зрозуміти всю складність проекту, ви повинні знати, що над ним працювали п'ять років і витратили мільйон фунтів стерлінгів. При цьому в проєкті брало участь близько двохсот осіб, включаючи інженерів, скульпторів, вчених, ювелірів і каліграфів.
Ось такий чудовий годинник і багато інших. Світ вражає. Ну що ж, шановні діти, наш урок добіг до кінця. Перед вами цеглинки Лего, з яким настроєм ви завершуєте урок. Це було неперевершено. Ну, нормальний урок. Урок пройшов погано. А як ваш настрій? Оберіть відповідну цеглинку. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!